В ось цій коробці лежить щось для вас. Це ворожий F P V-дрон, який мені передали хлопці з батальйону безпілотних систем. Цей дрон не вибухнув. Не знаю, як вони його знешкодили, але передали мені його, і я хочу цей дрон розіграти, комусь подарувати. Дрон відставляю в сторону, і тепер до суті питання. Не дивлячись на те, що я військовослужбовець Збройних сил України, я ще й волонтер. У мене є волонтерський рахунок, я зареєстрований як волонтер. Я використовую свої акаунти в різних соціальних мережах і платформах, і мені донатять кошти. Звісно, мова не йде про якісь суперсуми, я не Стерненко, я не Притула, тому донати в мене от такі малесенькі, але не дивлячись на це, я вирішив допомагати батальйону безпілотних систем нашої сто десятої бригади. Як результат, за кошти і купували дрони, і купував різне обладнання. Останній раз був куплений верстат Ч П У для виготовлення різноманітних корисних речей для хлопців. Чому батальйон безпілотних систем? Тому що хлопці знищують ворожу силу і техніку, обладнання, інфраструктуру, логістику вибивають. І плюс я знаю е, декого з цього підрозділу, з ними ми починали службу в З С У, і відповідно я їм допомагаю. Повторюсь, я не є якимось великим меценатом, мій вклад і моя допомога доволі скромна, але хлопці вдячні і вони мені передали ось цей F P V-дрон. Його, цей дрон, я хочу розіграти між тими, хто донатить і допомагає З С У. Тому оголошую, скажімо так, конкурс. Цей F P V-дрон я розіграю між тими, хто зробить донат, допоможе Збройним силам України протягом наступних двох тижнів. Умови дуже прості. Ви на рахунок, який буде в описі під даним відео, донатите кошти. Якщо ви донатите суму до ста гривень, я вас заношу в список. Ви задонатили і ви приймаєте участь в розіграші. До речі, знову ж таки, є такі, кому цей дрон не потрібен. Якщо ви хочете уч-, приймати участь в, в розіграші, ви просто напишіть, що задонатив, пр-, хочу приймати участь в розіграші. Далі, ви задонатили суму до ста гривень, я вас вніс в список. Якщо ви задонатили суму більше ста гривень, сума розцінюється кожна кратна сто. Якщо ви задонатили двісті гривень, я вас два рази заношу в список. Тобто ви, ваші шанси збільшуються.
Якщо ви задонатили триста гривень, три рази вношу в список, чотириста чотири, п'ятсот п'ять і так далі. Тобто кожна сума кратна сто збільшує в рази шанси, що ви отримаєте цей дрон в подарунок. Через два тижні серед всіх тих, хто донатив кошти і виявив бажання приймати участь в конкурсі, я визначу рандомно переможця і цьому переможцеві відправлю ось цей дрон, F P V дрон, який хлопці передали прямо з передової. Велике прохання ще раз, хто переводить, а зазвичай вс-, майже всі переводять зараз кошти з телефона, в коментарях пишіть, що це на розіграш кошти, і щоб я вас якось ідентифікував і знав, що ви хочете приймати участь в розіграші. І, можливо, через два тижні саме ось цей дрон поїде до вас і ви станете переможцем. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.